Українська делегація полетить до Сполучених Штатів у справі угоди про корисні копалини. Неформальна зустріч міністрів культури Європи розпочинається у Варшаві. Прихильники Вучича з Косово йдуть до Белграда. Поліція затримала сербських агентів. Заступник міністра Даріуш Стандерський коментує реакцію на мита, запроваджені Сполученими Штатами. На німецьких дорогах розпочався тиждень із радарами. Цього тижня українська делегація вилетить до Сполучених Штатів для переговорів щодо угоди з американцями про корисні копалини. Пропоновані США рішення оцінюють у Києві як вкрай невигідні для України. Представники української влади хочуть домовитися про кращі умови. До складу української делегації увійдуть представники Міністерств економіки, закордонних справ, юстиції та фінансів. Віце-прем'єр-міністерка України, міністерка економіки Юлія Свириденко пояснила в інтерв'ю Associated Press, що Україна хоче, щоб остаточний варіант угоди відповідав стратегічним інтересам України. Вона додала, що предметом переговорів стане створення фонду та спільні інвестиції. Згідно з пропонованими Сполученими Штатами рішення, Сполучені Штати отримають дуже велику частку у видобутку та прибутках українських мінеральних ресурсів, а поточна допомога, яка надається Україні, розглядається як борг. Київ не згоден на такі позиції, а хотів би отримати гарантії безпеки від Вашингтона в обмін на свої ресурси. Говоритимуть про становище молодих митців на ринку праці в країнах Європейського Союзу та реконструкцію спадщини України. Сьогодні у Музеї війська польського у Варшаві розпочинається дводенна неформальна зустріч європейських міністрів культури, каже Анна Рущинська, директорка Центру інформації Міністерства культури та національної спадщини.
Będziemy rozmawiać o sytuacji młodych twórców, będziemy mówić o strategii kultury, czyli kompasie kultury, ale też o ochronie dziedzictwa.
Будемо розмовляти про ситуацію молодих творців, будемо говорити про стратегію культури, тобто про багатокультурний компакс, але також про охорону культурної спадщини.
W pierwszym dniu weźmie również udział minister kultury spraw strategicznych Ukrainy Mykola Toczycki, więc naprawdę interesujące dwa dni rozmów, spotkań o przyszłości spotkań, o przyszłości spotkań, o przyszłości rozmów, spotkań, o przyszłości i ze spojrzeniem z przyszłości.
Першого дня візьме участь також міністр культури і стратегічних справ України Микола Точицький. Тож насправді цікаві два дні розмов, зустрічей про майбутнє і з поглядом майбутнього. У зустрічі візьмуть участь представники всіх країн-учасниць Є С, а також міністри культури України, Норвегії, Ісландії та Ліхтенштейну. З першого січня по тридцяте червня двадцять п'ятого року Польща вдруге головує в Раді Європейського Союзу. За цей час було заплановано майже сто заходів для просування молодих польських творців за кордоном у понад двадцяти країнах Європейського Союзу та країнах-кандидатах на вступ до Є С. У Польщі в кількох польських містах відбудеться, зокрема, одинадцятий міжнародний форум «Європа з поглядом у майбутнє. Парламент слова», концерти молодих артистів і фестиваль європейської музики.
Колона косівських сербів у неділю почала марш у бік Белграда, де в суботу пройде мітинг прихильників президента Сербії Олександра Вучича. Того ж дня міністр внутрішніх справ Косово повідомив про затримання кількох сербів, зокрема і співробітників сербських служб. Понад сто п'ятдесят сербів із кількох частин Косово вирушили в двохсотп'ятдесятикілометрову подорож, відповідаючи на заклик Вучича, цитую, повернути Сербію на правильний шлях після кількох місяців спроб знищити країну. Мітинг прихильників президента, запланований на наступну суботу в Белграді, покликаний стати відповіддю на масові протести, які організовуються в країні місяцями. Вони викликані трагедією в Новому Саді. Унаслідок обвалення частини даху залізничного вокзалу в цьому місті першого листопада загинули шістнадцять людей. Одна з цих людей померла у березні в лікарні. Згідно з заявою уряду в Приштині під час недільного засідання Ради безпеки Косово було встановлено, що Сербія, цитую, чинить безпрецедентний тиск на сербську громаду в Косово, щоб її члени взяли участь у мітингу у Белграді. Уряд Косова зазначив, що, цитую, режим президента Вучича хоче експортувати кризу в Косово, тому що він сам перебуває в найбільшій кризі в історії свого правління. Міністерство розвитку і технологій спільно з Польським агентством інвестицій і торгівлі розглядають можливість підтримки польських підприємців, які постраждали від високих мит, запроваджених Сполученими Штатами. Заступник міністра цифровізації Даріуш Стандерський зазначив, що розглядається можливість фінансового щита або допомоги у пошуку нових ринків збуту, але спочатку необхідно проаналізувати вплив вищих митних тарифів на польську економіку. Сьогодні торгова комісія Є С і міністри країн Є С займатимуться питанням митних зборів. В ефірі Польського радіо двадцять чотири Даріуш Стандерський зазначив, що в головному програші будуть самі Сполучені Штати через підвищення митних зборів.
Przede wszystkim z punktu widzenia Polski, jak i całej Unii Europejskiej, decyzja o wprowadzeniu uniwersalnych taryf celnych jest zupełnie w poprzek jakimkolwiek politykom gospodarczym wcześniej.
Передовсім з погляду Польщі, як і всього Є С, рішення про впровадження універсальних митних зборів абсолютно суперечить усім попереднім економічним політикам. І треба прямо сказати, що це не має сенсу, і ми всі на цьому втратимо, економічно і політично, бо це йде разом.
No i należy powiedzieć wprost, nie ma sensu i wszyscy na tym stracimy. Gospodarczo i politycznie myślę, że to, to idzie gospodarczo i politycznie myślę, że to i wszyscy na tym stracimy.
Натомість найбільше втратять Сполучені Штати.
Gospodarczo i politycznie myślę, że to, to idzie jedno z drugim, natomiast najwięcej stracą Stany Zjednoczone.
Сьогодні в Люксембургу відбудеться засідання Є С щодо рішення Сполучених Штатів запровадити додаткові мита на продукцію з Європи. Міністри торгівлі двадцяти сімки обговорять дії у відповідь. Кілька днів тому президент США оголосив про двадцятивідсоткові мита на товари, імпортовані з Є С. А ще раніше було прийнято рішення про введення двадцятип'ятивідсоткових мит на автомобілі, сталь і алюміній.
Перш ніж Європейська комісія представить пропозиції щодо заходів у відповідь країнам Є С і винесе їх на голосування в середу, спочатку вона хоче знати позицію всіх країн. Цитую: «Ми завершуємо роботу над першим пакетом у відповідь на мита на сталь», заявила кілька днів тому президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. При цьому вона сигналізувала: ми завжди були готові до переговорів зі Сполученими Штатами. Очікується, що сьогодні таке повідомлення також надійде з Люксембургу, але перші дії у відповідь набудуть чинності в середині цього місяця. Сьогодні увечері Брюссель має надіслати пропозиції до європейських столиць. Застереження для водіїв, які їдуть до Німеччини, а точніше заклик бути ще уважнішими, ніж зазвичай на дорогах. Від сьогодні до неділі німецька поліція перевіряє швидкість частіше, ніж зазвичай. Радарний тиждень реалізується дорожніми інспекторами в чотирнадцяти федеральних землях за винятком Саарланду та Берліна. У столиці Німеччини поліцейські мають більше роботи, ніж зазвичай, через додаткові затори, через те, що один із важливих мостів у місті розвалюється. За межами Берліна дорожня поліція вжила численних заходів, бо ствердила, що у Німеччині щомісяця в аваріях гине понад двісті людей, а одна з головних причин – перевищення швидкості. На мішень служб потрапляють найнебезпечніші маршрути, тобто поблизу шкіл і автострад. Нагадуємо, на, автостра... на автомагістралях Німеччини немає обмеження швидкості, якщо це не вказано знаками. Багато польських водіїв регулярно стикаються з цим, наприклад, коли в'їжджають на Берлінське кільце автостради з боку Варшави та Познані, де розташований радар.